Так, привіт, друзяки! Та всім, хто дивиться наш канал. Ну що, давно не було відео на каналі. Всі ми знаємо, якби дощить, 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 та плюс ось свято, то якби такої роботи особливо і нічого і не будеш робити. Коротше, сьогодні вирішив вийти на город, подивитися, як тут пшеничка, що ми з батьком посіяли по кукурудзі. Нагадаю, що посіяли ми неї, придискували цю кукурудзу отак от. Просто поверху розсіяли руками і придискували. Хотіли, звісно, фрезою, але фреза не пішла, бо почало наматувати це кукурудзіння все і просто горнуло. Ось ще качанчик є. Ось така картинка. Висіяли ми сюди на 20 соток десь півтора мішка пшениці. Така от. Ну, я не сказав би, що сильно густо, але хай краще така буде, як дуже густо, та маленькі колосочки будуть, та плюс може вилягти. Тут така земля дуже, чорнозем такий. Да, води, звісно, поналивало. Ну таке нічого так. Може, ще не вся повилазила. Ну, нормально. Ну, дивіться, аж під городом вода стоїть. В болоті тут. Давно тут води, звісно, не було. Так, далі йти не буду, бо зараз ще загрузну. Отак уже показує, ніби як погода буде. Так, ось тут менше кукурудзи, тут де ми виробили. Тут краща картинка. Та кажу, що вже погоду як на тиждень ніби передає, то можливо день другий, можливо, картоплю вже якусь посадимо. Та й буду вам показувати, як і що. А, трошки кукурузи позалишалося, ну то таке. Так що, бачите, зеленіє. Тут трошки менша палка, то трошки краще. А там, де більше, ну нічого, воно приб'ється все до землі, пшеничка. Та й якось так.
Бачите, погодка непогана, сонечко світить. Тож є бажання щось робити. Так, кукурузку заберемо додому. Пригодиться. Ну, от таке коротеньке у нас, народ, відео. Так що працюємо. Будемо працювати, щось робити. Всім пока. Це, народ, іду додому і дивіться, яка картина. Люди, звісно, подуріли. Викидають, куди бачать, подалі, подалі, як то кажуть, від свого подвір'я, в першу канаву. Блін, народ, ви ж це залишите все своїм дітям. Думайте трохи, оці ж бутилки, це ж все можна спалити. Я в шоці від наших людей, звісно. Не думають взагалі, що буде далі. І це така ситуація, можна сказати, навколо всього села. І кожен знає, хто це робить. Якось все печально.